В ніч з 10 на 11 вересня патрульні затримали нетверезого працівника Мукачівської місцевої прокуратури. Ним виявився 26-річний прокурор Ярослав Луп'як. Чоловік не відреагував на зауваження поліції і почав тікати, після чого скоїв ДТП. Патрульним вдалося силоміць заспокоїти горе водія, однак і на цьому пригода не завершилась. Прокурору начебто стало зле і швидка доправила його до місцевої лікарні. Подробиці дізнавалась Ольга Блонська.
У ніч з 10 на 11 вересня в Мукачеві патрульна поліція помітила припаркований на пішохідному переході автомобіль. Поліцейські зупинилися, аби попередити водія про порушення. Однак він натиснув на газ і почав тікати. На перехресті вулиць Шевченка-Берегівська водій не впорався з керуванням та здійснив наїзд на металеву огорожу.
Під час перевірки документів водій поводив себе нервово, зробивши два кроки вперед, почав тікати. На що патрульні поліцейські його затримали, одягнувши кайданки. У нього були відчутні явні ознаки алкогольного сп'яніння. Водій неодноразово то симулював втрату свідомості, то приходив в свідомість, то втрачав її знову. Медиками було вирішено доставити його в центральну лікарню.
За словами патрульних, працівники Мукачівської центральної районної лікарні чинили супротив та не допускали поліцейських до затриманого. Наразі працівники медзакладу відмовляються від коментарів стосовно стану госпіталізованого.
Я би утримався від коментування. Якщо вам потрібна якась інформація, я попрошу згідно чинного законодавства дати запит, ви отримаєте відповідну відповідь.
У прокуратурі Закарпатської області повідомляють, за фактом ДТП розпочато досудове розслідування.
Уже допитано поліцейських, також допитано свідків, допитано нашого працівника, призначено ще ряд експертиз, щоб встановити, як там що відбувалося. До того ж, призначено й службову перевірку за даним фактом прокуратури Закарпатської області, призначено ще до цього службову перевірку стосовно медичних працівників Мукачівської ЦРЛ для того, щоб підтвердити чи спростувати твердження патрульних, що їх не допускали до прокурора, щоб вони освідчили його.
Прокурор Мукачева може отримати до 5 років позбавлення волі. Слідчі дії щодо інциденту тривають.